Вітаю на уроці української мови. І сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Коли немає змоги подзвонити. Написання sms-повідомлення. На початку уроку трохи пограємо. Гра пантоміма. Покажи без звуку лише жестами та мімікою. Привітайся з тим, хто поруч, тільки жестами. Покажи, як на небі світить сонечко. Пливуть хмаринки. Літають птахи. Друзі розмовляють по телефону. Написання листа на аркуші паперу. Написання електронного листа. Написання ес ем ес. Що ж, пантоміма нам вдалась. А зараз ми підготуємо до письма наші пальчики. Тож запрошую тебе на пальчикову гімнастику. І ось тепер ми переходимо до роботи в зошиті. Тож відкриємо зошит, знайдемо останню письмову роботу. Від останнього записаного рядку відступимо і пропустимо вниз один порожній рядочок.
А на другому запишемо число дванадцяте листопада. Якщо ти починаєш сьогоднішню роботу з нової сторінки зошита, пиши в першому рядочку. А якщо ти виконуєш це завдання в інший день, перевір число з допомогою календаря та запиши число виконання завдання. І одразу нас чекає каліграфічна хвилинка. Постав відео на паузу, прочитай та запиши в зошит з нового рядочку буквосполучення та слова за зразком на екрані. Звертай увагу на правильне поєднання букв. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Пригадай, будь ласка, в яких казках героями є коза та козенята? Цікаво, чи зустрінуться вони на сьогоднішньому уроці? Але спочатку зробимо асоціативний кущ. Які слова спадають на думку при слові козенята? Козенята – це казка, сіно, коза. А які ще слова тобі спадають на думку? Ріжки, хвостик, ігри, стрибки, мекання. А можливо, хтось сказав вовк? Давай складемо сенкан про козенят. Пригадуємо, перший рядок – це одне слово, яке відповідає на питання «Хто?». Два слова «Які?». Три слова «Що роблять?». Доповни ще одне слово. Складемо речення з чотирьох слів. І одним словом робимо висновок. Прочитай тепер весь сенкан. Що у нас вийшло? Чудовий сенкан вийшов. Тож час відкрити підручник. На сторінці тридцять вісім.
А тут нас чекає загадка. Дивну скриньку носить Толя. З неї чути голос Олі. Толя каже лиш «Привіт!» «Здрастуй!» – чує він за мить. Що ж це за чудова скринька така? Так, це телефон. Але ми з тобою добре знаємо, що з допомогою сучасних телефонів, які називають смартфони, тобто розумні телефони, можна не тільки телефонувати, дзвонити. А що ще? Так, можна написати один одному текст, який ми називаємо повідомленням. Найпростіше, найзручніше повідомлення – ес ем ес-повідомлення. Як думаєш, коли його можна використати? Так, ес ем ес-повідомлення – це короткий текст, який можна надіслати іншій людині з допомогою телефону. І надіслати ми можемо тоді, коли нам незручно говорити, або ми не можемо цього зробити, або щось терміново треба повідомити. Давай-но розгадаємо ребус у вправі в третьому завданні на сторінці тридцять вісім. Я тобі трошки допоможу, та на екрані з'являються назви предметів з ребусу. Давай спробуємо дізнатись, чи все вийшло. По. У слові відро прибираємо «р». В слові клен «к» замінюємо на «м». А в слові диня забираємо перші дві букви. Що ж вийшло? Вийшло слово повідомлення. Прочитай це слово, зробивши правильно наголос. Ще ми добре бачимо, що в слові повідомлення є подовжений м'який приголосний звук, який позначається двома буквами Н. Правильно. Тож, промовляючи це слово, звук Н трошки протягуємо. Повідомлення.
Давай прочитаємо коротеньку інформацію про смс-повідомлення. Постав для зручності відео на паузу та прочитай текст з вправи сто сорок два самостійно. Зверни увагу. Перше слово написано латинськими буквами. Читаємо ми його як ес ем ес. Відео на паузу, прочитай текст, потім повернись до перегляду. ес ем ес-повідомлення – це речення або невеликі тексти, які надсилають по мобільному телефону. Їх використовують, коли необхідно передати комусь ту чи іншу інформацію. Проте не можна зателефонувати. Повідомлення потрібно писати грамотно, коротко, добираючи найбільш доречні слова. Що цікавого для тебе було в цьому тексті? А що нового ти дізнався чи дізналась? Знайди останнє речення. Так, ось воно. Постав відео на паузу і з нового рядочку запиши останнє речення цього тексту в зошит. Пиши уважно, перевіряй, щоб всі букви були записані. Коли ти запишеш це речення в зошит, повертайся до перегляду. Дай відповіді на запитання. Про яку подію йдеться в нашому тексті, який ми читали перед записом? Так, про надсилання смс-повідомлення. Якщо я правильно розумію, то ви всі вмієте відправляти смс-повідомлення. А чому відправляють повідомлення? Тому що немає інколи змоги подзвонити. А чи зручно користуватись смс-повідомленнями? А які повідомлення ти відправляв чи відправляла? Що можна порадити при відправленні смс-повідомлень?
Повертаємося до роботи з підручником, і нас чекає вправа сто сорок три. Давай дослідимо, як потрібно писати смс-повідомлення. І для початку прочитай смс-повідомлення, наведені в підручнику. Їх для зручності я обвела жовтою рамкою. Зверни увагу на ці смс-повідомлення. Чи в кожному повідомленні є вітання? А чи є підпис в смс-повідомленнях? А чому його немає? Так, в смс-повідомленнях не треба їх підписувати, адже отримувач цього повідомлення і так побачить, від кого воно прийшло. А довгі чи короткі ці повідомлення? Зроби висновок. Як, як треба писати смс-повідомлення? Трохи згодом ми дізнаємося, чи вдалося тобі сформулювати основні правила написання повідомлення. А зараз постав відео на паузу. З допомогою смартфона відскануй ку ар-код в підручнику, прослухай та пригадай казку «Вовк і семеро козенят». Трохи відпочинь і повертайся після казки до уроку. Козенята залишились одні, коли мама пішла по справах. Уяви, якби козенята могли написати мамі смс-повідомлення. Що б вони могли написати? Довгі чи короткі ці повідомлення? Козенята хочуть дати тобі декілька порад, як же правильно скласти і написати смс-повідомлення, як і будь-яке повідомлення в соціальних мережах або месенджерах.
Пиши коротко і чітко. Одне повідомлення – одна думка. Формулюй прохання або думку ясно. Щоб тебе зрозуміли, пиши конкретно, без натяків. Будь ввічливим. Починай із «привіт» і закінчуй «дякую» або «bye-bye», «бувай», «па». Не забувай про великі літери і крапки. Це допомагає зрозуміти тебе краще. Не пиши капслоком, тобто тільки великими літерами. Адже це виглядає так, наче ти кричиш. Не роби повідомлення надто довгим. Якщо є багато думок або багато інформації, поділи її на кілька ес ем ес. Не ображай нікого. Слова можуть бути болючішими навіть у повідомленні. А яке б ще правило ми сформулювали? Перевір повідомлення перед відправкою. Подивись, чи немає помилок. Адже це виглядає так, наче ти не знаєш, як правильно писати. Козенята могли в своїх порадах допустити малесенькі помилки. Адже вони ще тільки вчаться писати повідомлення, але точно знають, як це робити правильно. А твоя домашня робота сьогодні буде така. Напиши ес ем ес-повідомлення комусь з батьків або другу чи подрузі. А можеш написати ес ем ес-повідомлення і вчителю. Домовились? Тоді підсумовуємо сьогоднішній урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Пригадай, для чого треба вміти правильно писати ес ем ес-повідомлення. Як швидко передати інформацію, не телефонуючи. Де ти можеш застосувати одержані сьогодні знання? А наш урок добіг кінця. Тож, ти отримуєш ес ем ес від мене. Дякую за чудову роботу на уроці і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!